Урочисто Стрітення почали відзначати ще наприкінці п'ятого сторіччя. Календарна дата п'ятнадцятого лютого відраховує сороковий день після народження Ісуса. За біблейською історією, з часу визволення євреїв з єгипетського полону кожне перше немовля чоловічої статі належало Богові, і його приносили до храму на сороковий день після появи у світ. Коли Діва Марія разом з Іосифом принесла до храму Ісуса, їх зустрів там старий Симеон, який чекав зустрічі з Христом багато років.
В той час у храмі перебував Симеон, який свого часу за переданням перекладав книгу пророка, і там було написано, що діва зачне в утробі і породить сина Еммануїла. Він ті слова не міг зрозуміти і перекладав, що жінка зачне і породить. І кожного разу він бачив виправлення, що там було все-таки діва написано. І потім йому Дух Святий відкрив, що він не помре до того часу, допоки не збудуться на ньому ті слова. За переданням він жив триста років. І ось коли принесли Христа, він стоїть в храмі і промовляє ті слова, які кожного дня на вечірні в храмі співаються. «Нині відпускаєш раба твого, владико, за словом твоїм з миром».
За традицією, у храмах цього дня освячують воду та свічки. Такі свічки за повір'ями мають виняткову силу і оберігають оселю від бурі, зливи та смерчу, ниву від бурелому чи граду, а членів родини від недоброго ока та хвороб.
Але якщо, знову ж таки повторюся, нема глибинного прийняття, а лише поверхневе звичаєве, то і Господь відвертає благословіння від тих людей, які не розуміють суть цього свята.
У народі Стрітення називають днем зустрічі зими з весною. Кажуть, вітер у цей день – погана ознака. Відлига обіцяє пізню весну, а ясна та тиха погода обіцяє добрий врожай та роїння бджіл.